Докучливий Помаранч.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Співаю пісеньку. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
О, дуже дякую.
Ла-ла-ла.
Мене вже нудить від того, що мене цілий день тягають туди-сюди.
Вау! Не бачив помаранчів більших, ніж ти.
Що? Я не помаранч.
Ти, мабуть, мій старший брат.
Я не твій брат.
Неправда! Я помаранч, ти помаранч, ми помаранчі.
Я не помаранч, я гарбуз.
Гарбуз? Типу товстопуз? <laughs> Ти гігант! <laughs> Гей, товстопуз!
Ха-ха-ха-ха, отже ж смішно. Я гарбуз.
Гей! Товстопуз!
Що?
Як ти став таким товстим? <laughs> Гей, товстопуз! Показати прикол?
Не треба.
<laughs> Гей, товстопуз!
Так, та хіба це прикол? Я гарбуз!
Гей, товстопуз!
Що?
Дістанеш до ока язиком!
Ні!
Ти навіть ще не спробував! Спробуй!
Я не хочу пробувати!
Майже!
Ти припиниш?
Майже дістав!
Помаранч, зав'язуй!
Ти не пробуєш!
Господи, досить!
Що?
Знаєш, я взагалі спокійний хлопець зазвичай, і мене важко вивести з себе. Та ти зводиш мене з глузду! І скільки я вже тут? Хвилину! А ти ніяк не замовкнеш! І я гарбуз! Гарбуз! Не помаранч, не товстопуз, і я не твій брат! Що? Що ти буркочеш і чого так вирішився?
Ніж.
Га?
О! Хто-небудь заберіть у нього ніж. Голову проштрикнув. О, ні, він витягає твої нутрощі. Гей! Товстопуз! Гей, товстопуз! Гей! Товстопуз! Тобі на дупі вирізали мермизу. <laughs> О, хто світло вимкнув? Щасливого Геловіну! Ролі дублював Райз.